Засідання, і в тому числі по долученню документів, які я буду просити долучити до, е, даного, до, до матеріалів даного засідання. Е, разом з тим, для того, щоб мені було легше, я собі е, прописав, прошу дослухати до кінця, чітко йду по е, цій ситуації. Значить, тринадцятого четвертого двадцять другого року слідчими Д Б Р було відкрито К П номер шістсот двадцять двісті двадцять один сімсот два чотири нуль двісті п'ятдесят сім. сьомого дев'ятого двадцять другого слідчим було підготовлено та одинадцятого нуль дев'ятого двадцять другого вручено мені підозру у вчиненні злочинів, передбачених статтею сто одинадцять частиною першою та частиною п'ятою статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України. тринадцятого третього двадцять третього року слідчим Д Б Р було повідомлено мені про зміну раніше повідомленої підозри на нову підозру вчиненні злочинів, передбачених статтею частиною другою сто одинадцятою, частиною п'ятою чотириста сьомою та частиною четвертою чотириста другою. Всі статті Кримінального кодексу України, які мені інкримінуються, обґрунтовуються тим, що, на думку слідства, з двадцять третього лютого двадцять другого року я знаходився у підпорядкуванні керівництва угруповання військ Харків. Водночас жодних наказів, бойових розпоряджень сторона обвинувачення до матеріалів К П не долучила. В свою чергу, з моменту мого затримання я на кожному судовому засіданні зазначав, що жодного О В Харків не існувало до двадцять п'ятого квітня двадцять другого року. А я, відповідно до закону України про С Б У, підпорядковувався керівництву Служби безпеки України. Мої заяви жодного судової інстанції до уваги не бралися. сьомого червня двадцять третього року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Гречана постановила ухвалу про продовження строків тримання під вартою до четвертого нуль восьмого двадцять третього року. В той же час, двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять третього року в моїх інтересах адвокатом Кожевніковим було направлено адвокатським запит на адресу голови Служби безпеки України Василя Малюка за номером сто чотирнадцять дроб двадцять три, на який восьмого нуль шостого, це вже після останнього засідання двадцять третього року, Служба безпеки України дала відповідь за номером шістнадцять дроб К тридцять сім дроб В дроб двадцять п'ять дроб тридцять вісімдесят два В. У своєму запиті адвокат зазначив всі бойові розпорядження, на які посилається сторона обвинувачення у підозрі, і які, на думку слідчого та прокурора, свідчать про підпорядкування С Б У в Харківській області, на які вказують слідчі та прокурор у підозрі. Відповідь С Б У підтвердила все, що я е, казав на протязі десяти місяців. Регіональні органи Служби безпеки України безпосередньо підпорядковані Центральному управлінню Служби безпеки України. Інші документальні матеріали та інформація у Служби безпеки України відсутня. Тобто моїм прямим та безпосереднім керівником був голова Служби безпеки України та його заступники.
Запит на відповідь від... додаю. Таким чином, на протязі десяти місяців я перебуваю у в'язниці, виключно на підставі незрозуміло звідки з'явившихся переконань слідчого та прокурора про те, що мною та О С Б У в Харківській області керувало місцеве військове керівництво. Незважаючи на неодноразові вимоги сторони захисту про допит керівництва Служби безпеки України з приводу зазначених у підозрі питань, жодних допитів у матеріалах справи відповідно до відкритих матеріалів в порядку двісті дев'яносто К П К України немає. двадцять восьмого нуль шостого двадцять третього року у Київському апеляційному суді мало відбутися судове засідання з приводу поданої стороною захисту скарги на підозру. Водночас сказане засідання перенесено на друге нуль восьме двадцять третього року. В той же час прокурор Фомченков, чудово розуміючи відповідь, яку стороні захисту надала Служба безпеки України, та розуміючи, що протягом десяти місяців вчиняв дії, відповідальність за які передбачена статтею триста сімдесят два Кримінального кодексу України, тобто притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності, намагається у будь-який спосіб уникнути кримінальної відповідальності шляхом недопущення проведення будь-яких судових засідань. В той же час Фомченков здійснює все для того, щоб найшвидше передати обвинувальний акт до суду та зняти з себе відповідальність, кримінальну маю на увазі. Хочу зазначити, що притягнення до кримінальної відповідальності як стадія кримінального провадження починається з моменту повідомлення особі про підозру. Це стосується об'єктивної сторони. Що стосується суб'єктивної сторони, прямий умисел вказаного прокурора неодноразово задокументований під час судових засідань, що можливо побачити під час відеоматеріалів цих самих засідань. Враховуючи той факт, що сторона обвинувачення штучно створюється перепони для проведення будь-яких інших судових засідань, та враховуючи той факт, що документальне підтвердження нікчемності підозри було отримано стороною захисту напередодні цього засідання, не маючи інших законних способів захистити свої права, звертаюся до високоповажного суду із заявою про те, що зараз у залі судового засідання, у залі суду, прокурор Фомченков продовжує здійснювати злочин, який триває з сьомого нуль дев'ятого двадцять другого року, дня підписання ним підозри, та намагається ввести в суд в оману з метою уникнення кримінальної відповідальності за частиною другою статті триста сімдесят другої Кримінального кодексу України. Продовження розгляду будь-яких клопотань слідчих суддів автоматично робить його спільником у вчиненні вказаного злочину. В той же час подібна заява зроблена в будь-якій демократичній країні, яка претендує на принцип верховенства права та підкріплення відповідними доказами, автоматично нівелює всі забаганки прокурора, а будь-який суддя зобов'язаний здійснити всі заходи, направлені на звільнення особи з-під варти та притягнення відповідальних за вказані протиправні дії до кримінальної відповідальності. В К П К України також є стаття дев'яносто чотири, яка прямо зобов'язує слідчого суддю дослідити надані стороною захисту доказу та надати їм відповідну оцінку. Мною в рамках даного клопотання відповідно до частини п'ятої статті дванадцятої К П К України доведено, що утримання мене Під вартою, затримання, обшуки, інші слідчі дії було вчинено в результаті грубої фальсифікації підозри. На доказ моїх слів надаю відповіді Служби безпеки України, в якій прямо зазначається, ну, зараз до неї підійду, Офісу Президента України тощо. Як, е, прямо, які прямо та беззаперечно спростовують всю підозру, всі ті матеріали, котрі вони дають. В той же час вимагає відповідно до європейських норм права, діючого законодавства України, верховенства права та відновлення моїх прав і свобод, порушених внаслідок злочинних дій слідчих Д Б Р та прокурора Фомченкова, здійснити наступні дії. Перше. Надати оцінку нарадчій кімнаті наданих мною у судовому засіданні матеріалів та постановити ухвалу про моє негайне звільнення з-під варти, як таке, що було вчинено унаслідок фальсифікації матеріалів кримінального провадження та підозри зокрема. Друге. Постановити ухвалу, якою зобов'язати САП відкрити кримінальне провадження стосовно співробітників Д Б Р та Офісу Генерального прокурора України, які здійснювали розслідування чи процесуальне керівництво у даному провадженні. Третє. Повернути клопотання, подане прокурором Фомченковим, без розгляду у зв'язку з тим, що унаслідок своїх дій чи бездіяльності в результаті сфальсифікованої підозри вони незаконно утримують мене протягом десяти місяців під вартою. І враховуючи відповіді від Служби безпеки України, Офісу Президента України та інших державних установ, матеріали вказаного провадження мають не передаватися до суду першої інстанції, а саме кримінальне провадження має бути негайно закрито відповідно до статті двісті вісімдесят четвертої К П К України. Тепер додатки. Те, що я хочу, щоб ви долучили до матеріалів зазначеного судового розгляду. На, справді, <clears throat> насправді, тут існує три ключових документи. Перший документ – це е, відповідь Служби безпеки України. Всі три статті, які вони прописують в підозрі, і я впевнений, що вони прописують і в клопотанні. Е, спеціально позагинав сторін-, сторінки. На сторінці тридцять є пряма відповідь Служби безпеки України, є прямий запит, є прямий запит е, адвоката Кожевнікова на пана Малюка, в якому він в, повністю перечисляє всі без виключення бойові розпорядження, накази або будь-що, які згадують слідчі у своїх е, матеріалах, і прокурор також. Що відповідає е, Служба безпеки України? Що ними розглянуто е, адвокатський запит. Е, відповідно до статті першої Закону України про загальну структуру і чисельність Служби безпеки України, регіональні органи Служби безпеки України безпосередньо підпорядковані Центральному управлінню Служби безпеки України. З урахуванням викладеного повідомляємо про відсутність запитуваної інформації та документальних матеріалів з порушених У запиті питань. Тобто Служба безпеки України не володіє жодною інформацією, ну, те, про що я кажу з першого дня фактично, про те, що нібито, нібито, е, я комусь підпорядку-, підпорядковувався і мав виконувати чиїсь накази. І прямо каже, що я підпорядковувався голові Служби безпеки. Ну, і відповідно далі президенту України. Також звертаю вашу увагу, сторінка двадцять один, також позагортав вам листочки. Є офіційний заповідь, е, офіційна відповідь на офіційний запит адвоката Кожевніка. Це е, в статті сто одинадцять е, знамените усунення пана Синегубова. Так ось, е, станом на двадцяте нуль шосте Офіс президента України не володіє інформацією про будь-яке усунення.
Е, Зупиніться, будь ласка.
Так.
Е, Суд напам'ятовує, що предметом розгляду даного клопотання є встановлення строків.
Так, я розумію. Ваша честь.
Всі інші питання вирішуються в порядку, встановленому К П К. Тому, будь ласка, озвучте своє клопотання до початку розгляду, яке стосується безпосередньо розгляду даного клопотання.
Так. Я озвучую вам дане клопотання. Е, повністю комплект документів з пояснювальним, з письмовим поясненням. Я прошу е, долучити до матеріалів справи, до, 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 до матеріалів розгляду, відповідно до яких чітко доведено трьома документальними матеріалами. Вся їхня підозра ґрунтується на якихось письмових поясненнях три документальних матеріали, які отримані в установленому порядку. Я не прошу зараз розглядати покази свідків, щось вивчати. Я вам прийшов зараз і кажу, що десять місяців оці люди утримують мене під вартою в результаті абсолютно сфальсифікованої справи. Вони так само могли мене звинуватити в вбивстві Кеннеді. Я приношу, показую свій паспорт, що я вісімдесят третього року народження, а його вбили в шістдесят третьому році. Що далі можна розглядати? Це злочин. Я заявляю про вчинення злочину. Документально підтверджені матеріали, що сторона обвинувачення, при тому, що на кожному засіданні вони казали про те, що вони будуть допитувати керівництво Служби безпеки України. На кожному засіданні вони розповідали про якісь там слідчі дії. Нема, нема нічого. Від слова зовсім. Тобто, вони виключно, що зараз робить прокурор? Він намагається війти від кримінальної відповідальності. Він розуміє, що це стаття. Він намагається від неї йти шляхом перекладення на суд, втягування е, вашої честі е, до злочинної діяльності, тягнути суд в цю історію і е, потім казати, що да, я не догледів, давайте мені дисциплінарку, але суди всі приймали рішення. Так я вам прямо заявляю, вчинили злочин. Матеріалами повністю доведено. Трьома офіційними документами. Там розписано все в письмових поясненнях, якщо вам буде цікаво, на кожний показ. Але разом з тим, оці три документи, стаття чотириста сім, вони прямо зазначають, що нібито я втік без дозволу керівництва місцевого.
Повністю спростовує версія, е, повністю спростовується відповіді С Б У. Стаття чотириста друга, вони кажуть, що я не виконав наказ місцевого керівництва. Повністю спростовується відповіддю Служби безпеки України. Я не мав нічиї накази, крім голови та президента, виконувати. Стаття сто, стаття сто одинадцять, де вони також починають, ну, вся стаття ґрунтується на тому, що я з двадцять третього підпорядковувався. І всі мої дії – це самовільно. А я кожен раз казав, що я підпорядковувався, виконував команди. Жодних матеріалів в справі нема, жодного керівника не допитали. Про що зараз можна казати? Пан Синєгубов про те, що його нібито питалися е, усунути від влади офіс президента, про це не знає. Пан Синєгубов лежить в матеріалах, також можете подивитись на закладці, який казав, що ми пошкоджили йому е, держспецзв'язок. Е, відповідь Держспецзв'язку е, про те, що е, жодного пошкодження зв'язку не було. То що ми зараз можемо розглядати? Вони вчиняють злочин прямо зараз, на ваших очах. Я звертаюсь до вас, як до суду, як до Європейського суду. Я розумію, що якби в мене тут була пані Бортницька, яка судила пана Порошенка, випускала пана Медведчука, то в мене варіантів ніяких немає. Я вам прямим текстом кажу, вони вчиняють злочин. Вчора, позавчора з'явилося вже в мережі інтернет повністю аудіо і моя переписка, як я здійснював удар по головному російському військовому Герасимову. Матеріали я також доклав. Подивіться, що зроблено управління. Одна третина результату всієї України. На чому? Тільки на тому, що вони щось собі напридумували, написали тільки з метою утримання мене під вартою. Вони як тільки зрозуміли, що ми отримали таку відповідь, вони почули про це. Вони зразу побіжали до вас, давайте ограничувати срока. Ми про ограничення срока вказали на минулому засіданні місяць назад, і ми казали, ми готові. Всі адвокати написали бумажки, подали на прокурора, на слідчого про те, що вони відмовляються зараз ознайомлюватися і будуть ознайомлюватися під час суду, ну, суду першої інстанції. Ну, там секретка, з несекретними ознайомилися з усіма. Про що зараз іде мова? Вони на два місяці мене закрили, просто щоб тримати мене під вартою, на підставі оцієї, вибачте мене, макулатури, яку, яка спростовується офіційними відповідями. І зараз він намагається втекти, він розуміє, що він приплив, він приїхав. Ну це триста сімдесят друга, вона тільки, ну, може, трошки відсрочена по часу. Він думає, що так буде завжди. Пан Кирієнко теж колись думав, що так буде завжди. Потім різко вещи собирав і тікав, як зебра галопом. Я жодного злочину не вчиняв. Більше сорока мільйонів людей вже переглядають. Оцей весь комплект документів, оцей весь комплект документів направлено на уряди країн НАТО, на всі країни, на уряди всіх країн НАТО, на уряди всіх країн, які надають нам партнерську допомогу, на уряди всіх країн, які входять до Є С. Направлено усі, е, ну, Парламентську асамблею Ради Європи, направлено скрізь, оце все направлено, розписано і направлено, щоб люди подивилися, що відбувається у нас. Як можна десять місяців Просто тому, що хтось сяв, отак от написав щось незрозуміле. Тримати людину під вартою. Людина, яка зробила одну третину результату всієї України, не тільки ес бе у, а всіх підрозділів всієї України, котра влупила по Герасимову, по головному російському військовому, котра перша і єдина видала зброю двадцять четвертого числа. Ніхто не видав нікому зброю в цій країні. І вони тримають під вартою тільки тому, що вони написали, що хтось там комусь підпорядковується. Так в мене офіційні відповіді. Якщо відповіді не вистачає, ми дивимося закон України про ес бе у. Чи може хтось скасував закон України про ес бе у? Не скасував. Я скрізь направив все. Мені зараз потрібна ухвала. Те, що ви винесете по, по зазначеному рішенні. Я, я не розумію, як таке може відбуватися взагалі в будь-якій цивілізованій країні. Сьогодні День Незалежності Сполучених Штатів. Я чудово розумію, що в будь-яких, ну, в будь-якій, в якому штаті, якщо е, на засіданні людина дає офіційні документи, які повністю спростовують е, ну, всю підозру, то в залі суду вже арештовуються ті, хто її звинувачував в цьому. Вони зараз хочуть ще продовжити, ну, е, сократити срок ознайомлення. Останній раз також тут лежить документ, подивитесь. Ось він, останній. Від е, вісімнадцятого нуль четвертого моєю рукою написано, Дощенко підписав. Ознайомлений з усіма матеріалами справи. Окрім відео та аудіо, вісімнадцятого вони мене п'ять разів возили, за п'ять разів я ознайомився з тринадцятьма томами. Надав їм переписку всю, ще тринадцять томів. Вони мені дали тринадцять макулатури, там, ну, десять е, томів е, е, закони України і так далі. І я їм надав тринадцять томів переписки, зараз ми її відшуковуємо в інтернеті, яка повністю підтверджує все, що я кажу. Я вже, ну, вибачте мене, плачу, коли вчора Мосійчук рекламує е, інтерв'ю з Кімом, і Кім каже, е, мені дзвонили і пропонували декілька мільйонів доларів за те, щоб я перші е, дні просто не брав слухавку. В мене в справі Терехов і Синєгубов, губернатор, трубку не брали. Підтверджено повністю. Вони самі заявляють це в публічному просторі, що їх атакували росіяни і тому в них не працювала трубка. А судять мене за те, що я виконував накази, всі накази виконав. І за те, що я захищав це місто. І не тільки те місто. І захищав і е, Київ по наказу так само. Я, знаєте, що мені, е, що мене вибішує в цій ситуації найбільше? Коли почалося двадцять четвертого, я евакуював всіх.
Всі підрозділи, які були, е, ну, всіх, кого можна. Я, ну, в першу чергу я евакуював апеляційний суд. Чому? Тому що там всі матеріали, тому що там всі прізвища слідчих, прокурорів, е, суддів, підозрюваних, обвинувачених, засуджених. Я евакуював, ну, здійснив евакуацію апеляційного суду. На одинадцяту ранку я повністю вивіз суд. І я не розумію, вибачте мене за мій французький, якими блядями треба бути, щоб десять місяців, я вибачаюся.
Роман, зупиніться, будь ласка, а, дотримуйтесь етики суду.
Я прошу долучити з моїми поясненнями цей комплект документів.
Ну, Отримав.